Трохи з запізненням, але вже з обміркованими враженнями про українсько-китайську конференцію, що проходила у місті Харбін на базі Харбінського інженерного університету. Саме місто, хоча й не вражає своєю екзотичністю, цікаво тією роллю, що воно відігравало на початку ХХ століття. Це і штаб Східно-китайської залізниці, і центр білої імміграції після Червоної революції, а його центральна вулиця Джуньян дуже нагадує Дерибасовську в Одесі. Але це все історії для іншого відео, пишіть, чи було б вам цікаво дізнатися більше. Тож повертаємося до головної теми випуску. Харбінський інженерний університет нещодавно відсвяткував своє 70-річчя, але, незважаючи на свою молодість, входить до великої китайської п'ятірки найкращих університетів. Для підтримки цього рейтингу співробітники багато та старанно працюють, великою мірою покладаючись на міжнародну співпрацю. Тому тут і було організовано масштабний захід з залученням українських експертів. Пленарна частина конференції відзначалася масштабом, ієрархічністю та видовищністю. Все як полюбляють в Китаї. Основний меседж як з української, так і з китайської сторони – давайте співпрацювати. Секційні засідання мали підвищити зацікавленість сторін, і про якісь реальні наукові здобутки мова тут не йшла. Конкретні контакти та напрями співпраці встановлювалися під час презентації на факультетах. Я презентувала на факультеті Power and Energy Engineering про зелений перехід в енергетиці. За результатами конференції та спілкування за її лаштунками у мене особисто склалося стійке враження, що китайці вірять у повоєнний розвиток та майбутні перспективи України і хочуть сприяти цим процесам, особливо що стосується південних регіонів України. Маючи у своїй структурі Інститут Конфуція, також з високим рейтингом, Харбінський інженерний університет намагається стати як бізнес-посередником, так і активним учасником академічних обмінів. Але в контексті сучасної поляризації світу треба брати до уваги, що, наприклад, університети провідних західних країн світу вже або повністю припинили, або суттєво обмежили свою співпрацю з Китаєм, Росією та Іраном. Ми же сподіваємося, що Китай залишиться на стороні добра, бо китайці за своєю суттю доброзичливі, мирні та працелюбні люди. 再见, Харбін.